Добрий світлий привіт, шановні інвестори жилого комплексу «SVITLO PARK». Ми знов знаходимось на будівництві і знов хочемо поділитися новинами. Але перш ніж розпочати, прошу зверніть увагу на цей краєвид, який зараз за моєю спиною. А тепер до будинків. Отже, ми зараз знаходимось в третьому будинку на 19-му поверсі, де розпочалися роботи по заливці вже 20-го поверху. І найближчим часом почнеться заливка і армування вертикальних споруд вже 21-го поверху. Будинок номер 1. Саме в цей момент відбувається армування і заливка вертикальних споруд вже 20-го поверху. Отже, будинок номер 2. Ходімте. Отже, будинок номер 2. Саме зараз, в цей момент, відбувається армування і заливка вертикальних споруд вже 7-го поверху. Як ми обіцяли, роботи нарощують свій темп, і вже найближчим часом ми знімемо відео з другого будинку, для того, щоб ви мали змогу зрозуміти, наскільки буде тихо всередині між будинками, наскільки буде зручно і красиво потім вже в них проживати. Але це ще не все. Нещодавно в нас з'явилася кредитна програма з мінімальним авансовим внеском від 30% і відсотковою ставкою всього-навсього 0,01%. Тому, шановні інвестори, запрошуємо вас у відділ продажу, де ми зможемо вам розрахувати кредитні умови і підібрати найбільш зручні і комфортні умови кредитування та розсрочки. Тому до зустрічі у відділі продажу. Бувайте!